Цена этой победы известна только нашему народу. Цена этой победы заплачена каждой семьей, проживающей или проживавшей на территории Харьковской области.
Те традиции и те завоевания, которые у нас есть, они будут передаваться из поколения в поколение.
У Національному меморіальному комплексі «Висота маршала Конєва» відбулися урочистості з нагоди 70-річчя визволення Харківської області від німецько-фашистських загарбників. У залі слави музею відкрили дві меморіальні дошки героям Радянського Союзу, які відзначились в боях за Харківщину. Цього високого звання були удостоєні 422 воїни. Всеукраїнська естафета пам'яті «Слава визволителям України» завершила свою ходу на Харківщині. 1 лютого цього року наша область прийняла естафету пам'яті від Луганщини і пронесла її від району до району за 7 місяців 19 днів. Саме стільки часу в 1943 році знадобилося військам радянської армії для звільнення нашого регіону. 19 вересня в Зачепилівському районі естафету пам'яті Харківщина передала Полтавщині. Символ естафети пам'яті – капсулу із землею з місць поховань та копію прапора перемоги передали для вічного зберігання в музей меморіального комплексу «Висота маршала Конєва».
70 лет назад отсюда были изгнаны поработители. Но даже через 70 лет эти события не являются менее трагичными, менее страшными, а значит, никогда не будут менее памятными для нашего народа, сколько бы лет ни прошло. Символично, что сегодня в этом музее находятся и ветераны, и молодое поколение. Позвольте мне от лица областной государственной администрации, от себя лично выразить глубокую благодарность ветеранским организациям и лично каждому ветерану за ваш вклад в патриотическое воспитание молодежи, за то, что вы не даете угаснуть той свечи, которую бережно сами храните на протяжении уже 70 лет.
Харьковщина 70 лет назад прошла, наверное, в своей истории самое большое испытание. И именно символично 19 сентября депутаты Харьковского областного совета приняли решение, чтобы мы праздновали 70-летие освобождения Харьковской области. И в этот же день День, один из значимых в истории Харьковщины, отмечали День Харьковской области.
У дні, коли Слобожанщина святкує 70-річчя визволення від фашизму, хочу запевнити, зауважив губернатор Харківщини, що ми і надалі будемо відстоювати історичну правду, захищаючи її від фальшування та маніпуляцій. За кілька місяців весь світ буде згадувати про перший суд над фашизмом, що відбувся саме у Харкові 1943 року. Цей історичний прецедент за 705 днів до початку Нюрнберзького процесу став справжнім нагадуванням про невідворотність розплати за злочин людства. Михайло Добкін наголосив і на тому, що саме на нас, сучасниках, лежить величезна відповідальність як перед пам'яттю загиблих, так і перед молоддю зберегти ту історичну правду, яка є генетичним кодом, що передається з покоління в покоління.